Микола Чернявський. Мій спів. Все, чим душа переболіла, усе, що в серці накипіло, всю душу змучену мою в свої пісні я увіллю. Я їх отрутою гіркою і злою жовчю напою, і спів мій тугою, журбою, співучим сумом оповію. Я воскрешу в нім кращі мрії і заповіти пом'яну, збуджу занедбані надії, недбальство й зраду проклену. І пронесеться перед світом він метеором-огнецвітом, повстане стогоном вночі, братів до гурту зовучи. Переможного миру вам!